Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, середа, дев'ята година п'ятдесят три хвилини, один градус тепла зараз, відчувається десь як мінус п'ять. Продовжуємо за-, займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, молоді, а бидлоті показувати хто і хто. Бо в здоровому тілі здоровий дух, а бидлота цього не розуміє. І за кого в нашій країні проблеми. п'ятдесят п'ять майже. Всі проблеми в нашій країні із-за жадібності деяких людей, яких жадібності і брехливості. Хоча назвати їх людьми це неправильно, назвати їх людьми. Вони не люди. Бо люди так не відносяться до людей, до таких, як самі.
Ну, я маю на увазі до людей розумних. Так що майте на увазі, що в усьому, хто винен в усьому тому, що зараз відбувається в нашій країні. І робіть висновки.